Усім привіт і здоровенькі були. Ми в неділю зранку вирішили йти до церкви. Такою сімейною компанією в Українську православну, яка знаходиться у містечку Меплвуд. Є трохи їхати, ну але добре, що служба починається в десятій годині, то ми маємо час. Давно не були, прийшло бажання. І всі люди їдуть. Не думаю, що всі до церкви, хто куди. Погода у нас отак сьогодні буде. Не дуже холодно, в шістнадцять має бути, але хмарно. Це ми їдемо по парквею. У нас тут така головна артерія, яка проходить через Нью-Джерсі. Називається е, Парквей.
Garden.
Garden State Parkway. Ага. Зараз вже будемо з'їжджати десь. Ми проїжджаємо містечко Юніон, в якому ми жили, як тільки сюди приїхали. Ви знаєте, за ці роки воно змінилося досить м- у кращий бік. Багато будівель нових, а ще будується. Ну, таке було, знаєте,
То нове, це добудували.
таке було простеньке село. Дядько стоїть, ніби вікна миє, але це макет. Це що значить?
Тут фізкультура везде вже.
Да?
Угу.
А колись не було ніде ні одної.
Було.
Де було?
Тут були такі, там дітські були.
Ай, да. Тут ми прожили чотири роки в цьому містечку.
Чи п'ять.
Потім переїхали далі на Нью-Провіденс, там прожили вісім. І тепер уже на новому місці живемо два з половиною.
Містечко невелике, але все є. І супермаркети, і доларові магазини. Ну, все, що треба для життя. І танцювальні студії, і перукарні, і теквондо. Люди, діти ходять займатися. Ось тут ShopRite, ні, Stop Shop, супермаркет, який ми ходили пішки, да.
Пішки ходили зразу.
Таскали звідси кожний по три-чотири торби та й таскали. Апартменти були недалеко, хвилин десять іти треба було.
Поліція.
Ось зранку вже тусуються.
Та то їхні машини.
Та то їхні вони між собою.
І мотоцикли їхні теж.
Ну, я бачу, що вони тусуються собі. Спокій... Спокійне містечко, ну, не знаю, порівняно. Ми жили напроти поліцейської, поліцейського офісу, та було спокійно, а як далі? Не знаю, тут у кожному місці може бути свої пригоди. Їду і дивлюся на ці міста. У наших містах в Україні зашкалює кількість аптек і чого, і перукарень. Тут дуже велика кількість ландроматів. Місце, де прати білизну. І cleaners також багато, також перуть білизну, чистять і вигладжують сорочки. Особливо чоловічі, тих, хто працює в офісах. Чому багато ландроматів? Міс... Пральня. По-нашому пральня ландромат.
Да, да.
Тому що тут у багатьох, е... як називається, апартментах, так як ми жили в апартментах, це квартири, ти знімаєш квартиру в якихось там ком'юніті, комплексах, у них немає де попрати білизну. Десь є, можливо, на території, але часом приходиш зайнято, а часом щось не працює, а часом взяла гроші та й не відкривається. Коротше, у нас це було і не раз. Так що тут завжди треба зібрати свою дрантічку у торбинку, та хто близько несе пішки у мішці на, на плечах, а хто має, а хто далі живе, то везе машиною.
Мішком.
Так дуже часто і в Нью-Йорку також. Не всі мають де попрати білизну там, де живеш, тому що хто знімає кімнатку, хто знімає якийсь куток, хто що. І дуже багато людей ходять прати з мішком на плечах. От вам і, і Америка. Я рахую, що це мінус в теперішній час десь ходити прати. Ну, але люди живуть і раді тому, що має де жити.
Тут такий порядок.
Щасливі, що, да, що таке у них, таке у них просто життя. І вони до цього звикли. Часом люди народжуються в такому житті та й помирають в такому житті, що йдуть прати з хати.
Тут заведено так.
Та й все. А там попрали, там же склали, там же в той мішок загрузили і вернулися додому вже з теплим складеним вбранням.
Дві, дві години і
Дві години треба виділити в день. Так. Не в день, а ну якщо переш раз у тиждень, якщо переш раз у дві неділі. Але якщо <laughs> треба десь ходити, то треба ходити часто, хоча б раз у тиждень. Тому що у дві неділі то вже багато нести. Таке отут життя. Американці маються в роботі. Мейплвуд і Ірвінгтон – це містечка, які сусідні між собою. Тут кажуть, що і хати дешевші, і rent тут дешевший. Ну, але люди не здогадуються, по якій причині це все дешевше. Звичайно, якщо ти починаєш шукати, гуглити, питатися, то ти потім розумієш, чому такі знижки на це все в інших містах набагато дорожче, а тут, ну, якби трошечки кримінальна обстановка така не дуже спокійна. Тут більше живуть афроамериканців, які нечисті на руку, які не хочуть працювати. Тому тут можна знайти житло дешевше. Якщо часом припирає, то йдеш. Це йде пішки. Десь іде, бачите, хата в хату, також хата в хату. Ніби не брудно, ніби не, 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 як кажуть, тримаються в чистоті. Ну, але раз на раз не приходиться. А оця багатоповерхівка, це називається Авіахіл. Тут також живуть багато і наших, і різних. Здаються також в оренду.
в цім районі саме дешевше.
Да, ну от в цім районі і знаходиться церква. Щось тут машин багато. Або це у парк, або в церкву. Хоча я не думаю, що в церкву.
Церкву вон там.
Заїжджає тільки одна машина. Зараз побачимо, що тут робиться. Ось вона. Holy Ascension. Не густо тут сьогодні.
Вертаємося ми додому з церкви. Служба була гарна. Батюшка новий, молодий, чемний, інтересний. Гарно править, гарно служить. Панахіда сьогодні була за, е, за померлих. Ну, і ви знаєте, так Бог нас привів, що ми також цього потребували. Таке життя у нас, що от штовхає іноді на такі думки, що треба йти в церкву і, ну, помолитися за когось, ем, подумати за когось. Ми не дуже церковні люди, не завжди знаємо, як себе правильно вести і що треба робити, і що казати, але після служби цей е, батюшка, як називається, що править цю церкву, отець цей, запросив нас усіх вниз у, у підвал на каву.
Отець.
Тут, здебільшого, у церквах, у підвалі є таке місце, велика зала з столами, з кухнею, де правляться якісь обіди. Так, так як сьогодні була панахідне таке обід, згадки якісь такі згадували померлих, люди там хто що приніс, і був обід поминальний. Ми туди зійшли і ем, зустріли там давно знайомих нас людей, які ми з ними вже також знайомі роки. З Олею, якщо буде дивитися Оля, привіт. І цей батюшка, як його звати?
Ярослав, Святослав.
Ярослав, Святослав, бачите, зразу не, і не запам'яталося.
Тільки багато говорили, що ми вже розтірялися даже.
Да, ми дуже, дуже така зав'язалася з ними бесіда.
Інтересно.
Він познайомив нас з чернівецькими нашими земляками. Алла, привіт, якщо дивишся. Дуже завжди приємно знайомитися зі своїми з сусідами, з рідними майже, тому що всі з одного міста. І, ну, ви знаєте, це, цей день був якийсь такий, він, ну, так як дійсно Бог нас сюди привів, тому що мало щось статися. Багато дечого ми почули, багато дечого ми виплеснули зі своєї душі.
Приємний день.
Приємна зустріч, приємні знайомства і м- гарний день. От у нас вийшло, знаєте, те, що, можливо, щось, чогось нас, нам не вистачало. Щось просила чогось наша душа. Ех, церкву, батюшка каже, приходьте, моліться за все, в чому ви не впевнені, моліться. Завжди молитва розв'язує, шлях правильний робить. І каже, фейсбуки маєте? Маємо. <laughs> Кажіть ім'я, буду вас фоловити у Фейсбуці. Ну, я йому, слухайте, називаю своє ім'я, відкриваємо сторінку, а він вже є, а я вже є в нього в друзях. Це, це, це ще одне чудо, яке сьогодні збулося. Він каже, я вас маю вже у друзях. Просто, можливо, просто я заходила колись на сторінку церкви, чи там то показує, хто заходив, чи я щось там, може, питалася у церкві. Якщо і питалася, то багато років назад. І якось в нього він каже, та ви в мене в друзях. Це, це, це якесь провидіння Боже.
Подивувалися, попрощалися та й пішли. Сподіваємося, що буде нагода, заїдемо. У них, по-перше, йде будівництво у подвалі. Е, запрошали, хто може допомогти у будівництві. Так що, хто має вільні дні, вільні якісь години, завжди буде вам е, у карму додасться добра і світла.
Там не будівництво, там ремонт косметичний.
Ну, ремонт вони роблять, стіни роблять, двері кладуть, коротше, роблять подвал вони там новий, гарний, обновляють його. Е, Степан <laughs> казав, був би молодий та прийшов би, а хіба би піде керувати. Ну і нічого, щось там отко підносити теж можеш якийсь день піти. Просто треба у них питатися, коли, в який день потрібно. А, церква називається Holy Ascension, Маша, це святе що?
Вознесіння.
Вознесіння?
Угу.
Святе Вознесіння. У місті
Мейпл.
Миплів.
Мейплвуд. Так що, хто має бажання прийти церкві допомогти, приходьте.
Українська церква чисто.
Українська православна. Хто може з цих країв, кому ближче. Нам їхати півгодини, але це не є не препон, щоб зробити добро. Так що ось так.
Добру справу можна робити.
Да.
Независимо від е, стояння.
Для аури, для душі, для свого, знаєте, якоїсь благодаті. Йти в церкву і робити добро. Безвозмездно, як? Безкоштовно. Та й таке, їдемо ми додому. Ми, я сьогодні хотіла одне е, робити вдома, але оцей якийсь дощик у нас пройшов, поки ми були на службі, дощик пройшов. Сподіваюся, що цього дощика більше не буде, бо ми хотіли сьогодні з нових дрів багаття розвести, <laughs> пожарити сосиски, а тут дощ. Все пропало, шеф. Але нічого, ми можемо попри дощ.
Ми получ, ми получили удовольствие, як по-українськи, задоволення від...
Задоволення. Так що обійдемось без сосисок на сьогодні, да?
Бо обійдемося, обійдемося.
Ну все, туди не вечері, нічого не треба. Будемо жити з задоволенням з церкви полученим.
Обійдемося.
Ну, та й слава Богу. Нема сонця, нема тої погоди, що була вчора. А у нас дощ пішов все більше і більше, так що, так що будемо без сосисок
Жарене.
жарених на вогні.
Будемо варити в каструлі.
Будемо пекти у духовці. Це капець.
Вихідний, та ще й дощовий.
Вихідний пройшов, е, як його, активно.
Шкода. Ще не пройшов. А я з легкою душою прийшла з церкви і надумала замісити тісто на булочки. Це я замісила, тепер його поставлю в мисочку, щоб воно підростало, і буду займатися яблуками. Будуть пиріжки з яблуками. Є ще творог, якщо вистачить тіста, то буде з творогом. От щось мені так, я останнім часом дуже рідко випікаю щось з тіста, особливо дрожжевого тіста. Ну, але тут є люди, які захотіли, да, щоб мене Степан <laughs> поправлявся, обійдеться без булочок.
Щоб я не поправлявся.
Ну, цей раз він буде смакувати.
Я багато не їм, три штуки.
Три штуки за раз. От того ти й не маєш. Коротше, зараз будемо бачити, що з цього вийде.
После там тридцати дней, в течение тридцати дней подали Board of Immigration Appeal, а, и вот до момента этой апелляции сколько времени обычно проходит?
Сосиски все ж таки пожарили, але не на вогні. Ну, нічого не зробиш. Вони і так добрі, особливо з хумусом.
Обычно около года трех, если человек не находится в detention е.
О, така у нас смакота.
Если человек находится в detention е, то это может быть шесть месяцев, два года, то есть чуть поменьше, да, чем для тех, кто не находится в detention е.
Хумус можна робити самим, а можна купляти в Lidl.
Мгм.
А Степан купив мені м, таких, м, як мокрих дрожжів у польському магазині. Дивіться, як піднялося тісто. Махом піднялося, не треба годину шукати. Я навіть не знаю, чи півгодини пройшло. І воно вже ось таке. Я вже приготувала місце.
І соку взяв.
Маю яблука, <laughs> маю е, вишні. Буде трохи з яблуками, трохи з вишнями. Додала трохи крохмалю, щоб не текли. А Степан зробив вино з нашого винограду і тепер розливає по чарочці. Мене пригощає. Зовсім таке легеньке, не дуже б'є в голову, бо воно ще дуже молоде. А так, замість компоту.
Закрити небо над Україною у перший день вторгнення, але отримав відмову.
Це мені? Дякую.
Про це розповів колишній генсек Альянсу
Весь який ти добрий. Дай Боже здоров'я.
Не таке гарне.
Єнс Столтенберг. За
Таке
Угу, як сльоза чиста.
його словами, розмова відбулася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
чистеньке, гарне.
Тоді президент нагадав, що НАТО вже створювало безпілотні зони, зокрема
Настоящі американці. П'ємо і готуємо. І дивимося новини з України.
Кисленьке. Кислячок.
Кислячок цукру пожалів.
Цукру бери собі, кидай цукру, ти розколоти.
<laughs> Роби собі чай.
Я вон, п'ю.
Ай, не сміши.
П'ю та й виноградчиком закусую.
Не виноградчиком, сир треба. З сиром буде смачно.
М.
Коротше, ми забавляємося. На дворі у нас дощ. Марія поїхала десь з друзями. На входини пішла до друзів, там дівчина купила хату, і вони пішли у гості.
Ситуація із затриманим та відповідних структур Італії.
Дивіться, яка краса.
За його словами, українська сторона вимагає забезпечити Кузнєцову належні умови утримання, медичну допомогу та припинення тиску.
Дивіться, яка краса. Я давно таке тісто <laughs> не робила. Сподіваюся, що все у мене вийде.
Нагадаю, Сергія Кузнєцова заарештували в Італії за підозрою.
Ось такі дві таці у мене вийшли з яблуками, з вишнями. Надумали ми ще вишень додати. Зараз змащу яйцем і буду випікати. Сподіваюся, що в мене все вийде смачно і гарно. Ну, сьогодні просто в мене такий настрій. Погано получитися не може. І так, мої булочки. Зробила ще вафлі. Залишилися яблука, вишні. Я перемолола трохи зеленої гречки, трохи трохи чія і спекла вафлі з вишнями, з яблуками.
Пшона.
Добавила яєць, трохи кефіру, будь ласка. Їжте не хочу. Хочете їсти зараз, їжте зараз. Хочете їсти потім, кладете у морозилку і їсте. Хоч з сиропом, хоч з кремчізом, хоч з м'ясом, хоч любими намазками до чаю, те, що треба. Головне, без муки. Молока трохи є, цукру трохи є, бо яблука були солодкі. Отак от. Все. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові. Bye-bye. Кому інтересно, як пиріжки виглядають всередині. Це з вишнями. Але я більше люблю з яблуками. Все, нам смачного!